Цьогоріч у Прилуках не працюватимуть дитячі пришкільні табори, повідомляють в управлінні освіти.
Процес відкриття пришкільних таборів – це серйозний процес. Це, по-перше, передує опитування батьків, щоб знати, на яку кількість дітей розраховувати, це раз. Тоді готується проект рішення про саме відкриття таборів, який повинен затвердити саме засновник. Плюс готується проект рішення про вартість перебування дітей у закладах освіти, саме в пришкільних таборах.
Попередньо спеціалісти управління освіти провели опитування серед батьків. Як результат, понад 700 дітлахів виявили бажання на відвідування дитячих пришкільних таборів.
В тому числі 150 чоловік, вихованців ЦТДЮ. Управлінням освіти було підготовлено два проекти рішення про самовідкриття таборів, про які я говорила, і про вартість перебування таборів. Вони були вчасно оприлюднені на сайті виконкому. Чекали сесії для того, щоб затвердити це рішення. Сесія не відбулася, без цих проєктів рішення відкрити ці табори просто неможливо, тому що це і гроші в тому числі, тому відкриття таборів зараз не розглядається.
Запуск дитячих пришкільних таборів – це процес не одного дня. Тому зробити це миттєво в разі відповідного рішення навряд чи вдасться.
Це процес, це не просто так, потрібно звертатися, наприклад, у санстанцію, проведення обстеження води, піску і так далі. Це лабораторні дослідження, які, по-перше, на них повинні виділятися кошти, бо вони не безкоштовні. І тобто, це певний процес, він процес у часі, він за один день пришкільний табор не відкривається, проведення медичних оглядів працівників і так далі.
Дитячі пришкільні табори попередньо планували відкрити на базі тих навчальних закладів, які мають свої укриття.
Ті заклади освіти, в яких своїх сховищ немає, не розглядалися в зв'язку з безпековою ситуацією. Ми розглядали відкриття 8 пришкільних таборів на базі закладів загальної середньої освіти і на другу зміну в Центрі творчості дітей та юнацтва, саме з їх вихованців.